Вийшов на вулицю, це було ввечері, коли його дружина готувала йому їсти, і повернувся через одинадцять з половиною років. Трапилася ця історія справді з нашим братом у Христі сьогодні, саме в тому місці. Його арештували і посадили в в'язницю. Він був культурною людиною, він був таким, можливо, спорти-, спортивною людиною. Він не пив, не курив, здоровий спосіб життя вів, як кажуть сьогодні. Він повертався додому таким трошечки на підпитку. Спочатку він вгостився з друзями на роботі, а потім зайшов ще до тещі своєї, вона йому ще трошки підлила. Але він був не такий п'яний, щоб, ну, не бути в здоровому глузді, таку, в міру випивав. Повертаючись додому, він зустрів дівчину, яка йшла назустріч йому, і він почав до неї лізти, чіпати її. Але вони швидко розминулися і розійшлися. Через п'ять днів його арештувала міліція. Виявляється, батьки цієї подруги, цієї дівчини, вони товаришують з батьками ще однієї дівчини, яку вбили за декілька днів до цього саме в тому місці, де вони зустрілися з цим чоловіком, який тепер наш брат. І ці батьки зв'язалися, розповіли, що трапилося. І батьки, які втратили доньку, доньку свою, вони звернулися до радянської влади, щоб ті допомогли і посадили у в'язницю цього чоловіка. В них не було жодних доказів, жодних фактів. Вони просто взяли п'ять чоловіків, вибігло з різних сторін, напригнули на нього, пов'язали його і завезли в в'язницю. Звісно, там був суд спочатку, і йому взагалі було, він був шокований тим, що йому, його не стратили, його просто не вбили. Його, його били там, вибивали зізнання, його е, гвалтували, з нього, з нього, з нього робили те, що вони хотіли. В результаті йому дали п'ятнадцять років замість довічного ув'язнення або смерті. Коли він виходив і назустріч йому йшла суддя, вона сказала: вибачте, каже, я змогла зробити, я все, що змогла, те зробила. А він дякував їй, майже руки цілував їй за те, що йому дали лише п'ятнадцять років.
Першою його думкою, його рішенням, коли він потрапив у в'язницю, була помста. Він почав тренуватися, качати свої м'язи для того, щоб помститися тим, хто його туди засадив. Коли приїхав його брат перший раз, щоб його провідати, він був дуже здивований. Він був здивований тим, що його молодший брат, який сидів у в'язниці, він сказав на питання, що ми будемо робити, як ми будемо діяти, коли ти повернешся, він відповів: а я вже простив. За декілька, можливо, місяців до цього він побував на першому в своєму житті богослужінні. Християни приїхали в цю в'язницю і проводили звичайне богослужіння. Вони навіть згадуючи тепер, говорять, що воно було дуже примітивним. Але коли він бачив цих людей, які ділилися словом, які ділилися своїм життям, він просто прийняв рішення. Він навіть не каявся, він не виходив на сцену, він не молився про покаяння. В його серці було прийнято рішення. Я хочу бути таким, як вони. І вся та помста, вся та злоба і весь гнів, який був в його серці, він десь зник. В результаті вони з братом посварилися там на місці. Брат взяв просто його і по голові кулачком стукав старший меншого. Каже, ти що, не в своєму розумі? Ти ж тільки сюди потрапив і вже в тебе криша поїхала. Як ти простив? Все твоє життя, воно просто розірване, воно перекреслене все. Все, ти, ти навіки. Навіки помер для цього світу. Уявіть собі, що відчував Божий син в Гефсиманії, коли він розумів, він святий, мусить бути ототожненим з гріхом, з яким він нічого не мав, спільного не мав. Уявіть серце цього брата, який... Що він відчував, коли його карали за те, що він не робив? Коли в нашому житті відбувається маленька дрібничка, коли батьки або чоловіки чи жінки своїх близьких несправедливо дорікнули за щось, скільки гніву, скільки бажання навіть буває помститися.
Коли я, коли я, коли я одного разу розповідав, чи писав точніше про цю історію, про нашого брата, брата Сашу, я, я задумався про те, наскільки реально важко було, не просто було Божому Сину взяти на себе те, що він не робив. Висіти на хресті, як ніби він заслужив там бути на хресті. І найбільше страждання було саме там, в Гефсиманії. Найбільше страждання, яке він переносив, було саме в тому саду. Не стільки на хресті, а скільки прийняти рішення піти туди. Коли він молився, і з його чола, з його тіла виходив піт з кров'ю. І він казав Богові: нехай буде не моя воля, а твоя. Прощення насправді <clears throat> важливе в нашому житті. Прощення важливе в житті всіх християн. Навіть не тільки християн, а всіх людей. Як ви думаєте, чи можуть Божі діти не прощати? Чи можуть Божі діти називатися християнами, віруючими і не прощати? Чи може чоловік, віруючий християнин, не прощати свою дружину, не прощати дітей, батьки, чи можуть не прощати дітей своїх? Чи можуть друзі, християни, не прощати одне одного? Хлопці чи дівчата між собою? Як непрощення впливає на наше серце? Чому християнин не прощає? Яким є справжнє прощення? Що воно собою являє? Як Бог говорить про прощення? Що це таке? Ми не уникнемо несправедливості на землі. Навіть безглуздим було б те, щоб ми прагнули справедливості. Якщо сьогодні хтось з вас прагне справедливості в житті, все має бути так, як ви порахували, то уявіть, що Бог до вас по справедливості відносився за всі ваші провини. Як сьогодні було прочитано, нема людини, яка б не згрішила. Нема людини, яка була б без гріха. Якби Бог скрупульозно підходив до наших гріхів, якби Він все рахував на своїй рахівниці, своєї святості, безпорочності, і казав: дивись, а тут ти не так глянув, а тут ти не так пішов, а тут не досол і пересол. Я зараз, чесно кажучи, дивуюся, коли в сім'ях скандали або конфлікти, коли недосол або пересол. Коли замість пів літри купив літру, чи навпаки.
І коли люди не можуть простити і конфліктують, і доводять неправоту один одного. Коли люди не можуть вибачити, коли такі дрібниці. Що вже говорити про серйозні речі, коли вас, можливо, в в'язницю посадять? Чи ви отримаєте від когось збитки, чи автомобіль хтось ваш пошкодить, чи вас хтось пограбує. Будь-що може відбутися. Усі ми достойні покарання за наші гріхи. Але Бог, Він не чинить з нами по справедливості, якої ми заслуговуємо. Він чинить з нами вище справедливості. Ми читаємо, що милість Його, вона вище за суд. Вона вище всіх законів, всіх правил, які постановлені ним. Сьогодні ми прочитаємо Матвія вісімнадцять, двадцять один, тридцять п'ять і побачимо декілька таких граней алмазу, яким є прощення в Небесному Царстві. Давайте, давайте ми всі разом, коє Боже Слово, відкриємо Матвія, вісімнадцятий розділ, і прочитаємо з двадцять першого вірша. Петро приступив тоді та запитався його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до семи раз? Ісус промовляє до нього: не кажу тобі до семи раз, але аж до семидесяти раз по семи. Тим то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому сто динаріїв. І, схопивши його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. Отож ми сьогодні подивимося з вами на декілька граней цього алмазу, яким є прощення в Небесному Царстві. Ви помітили, мабуть, що історія, яку описує Христос, вона починається з слів, що подібне царство, до чого воно подібне, Царство Небесне. Царство Небесне – це головна тема всієї книги Матвія, всього Євангелія Матвія. Чотири рази в цьому розділі він вже говорить про Царство Небесне. Чотири рази він говорить про те, чим є Царство Небесне. Розділ починається з того, що хто є найвищим в Царстві Небесному. Ісус говорить їм, що ось ця дитина, вона найбільша в Царстві Небесному. І Він пояснює їм, що треба, щоб стати найбільшим в Царстві Небесному. Він говорить про ті стандарти, які має Бог в своєму серці, про те, як Він мислить про наше життя, про те, як Він мислить про всю реальність, не про те, як ми просто її собі уявляємо. Учні, мабуть, хотіли б почути, як їм досягти першості, хто з них найбільший, чи хто міг би з них бути найбільшим серед дванадцяти апостолів. І вони задають ці питання. А Ісус ставить їм дитину, і Він пояснює, ця дитина, вона вірить в мене. Вірить в мене, довіряє мені. Чи довіряє, чи він точніше ставить в приклад довіру взагалі дитини, дитячу довіру. І пояснює, що той найбільший, хто як дитина довіряє мені. Далі він говорить про те, як в Царстві Небесному шукати примирення з братами і сестрами, як шукати братів і сестер, коли вони заблудилися в цьому житті, коли вони десь загубилися, як вівці. Це ми читаємо в дванадцятому-тринадцятому віршах. Потім з п'ятнадцятого вірша автор говорить про те, як ми можемо докоряти братів і сестер, коли вони згрішили проти нас. Тому що гріх в Божому Царстві не є нормальним, він не є здоровим. І коли ми йдемо докоряти когось, ми йдемо не просто зробити такий, знаєте, виговор. Ми йдемо набути людину, ми йдемо її придбати, тому що такий закон милосердя Божого Царства. Коли він говорив про прощення, Христос учням, в Петра логічно виникло питання: скільки разів? Ми читаємо в двадцять першому вірші: тоді приступив Петро і запитав його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити, а я йому простити?
І в цьому Євангелії Христос, Він постає як цар. І, і, і Матвій, він відкриває Христа як царя. Він починає книгу з того, що він цар. Він пояснює, що він є потомок Давида, і він прийшов на землю непорочним зачаттям. І він є цар небесного походження. І по документам земним він також цар, достойний трону. І тепер він відповідає Петру, виходячи з того, що він цар. І коли ми зараз читаємо це слово, ми читаємо слово царя. Ми не читаємо просто думки про можливі варіанти, про те, що можливо краще, про щось абстрактне і далеке від нас. Ми читаємо про те, що сказав сам цар. І успіх нашого життя, і благо, і щастя нашого життя, воно залежить від того, наскільки ми довіряємо цьому царю, Христу, наскільки ми ввіряємо себе в Його руки, наскільки ми йдемо по тим стопам, по тим слідам, де Він пройшовся. Що Він говорив про прощення зараз? І Він відповідає йому: не кажу тобі до семи раз, але аж до семидесяти раз по семи. По-перше, Боже прощення або прощення в Небесному Царстві, воно незліченне. Скільки буде сімдесят помножити на сім? Скільки? чотириста дев'яносто разів. чотириста дев'яносто разів він відповідає Петру: ти мусиш прощати твоєму братові, якщо він буде підходити до тебе. В ті часи фарисеї сформували таку, такий стандарт, що от сім разів, сім – це число досконалості. І ти мусиш сім разів простити брата на день, можеш простити. А далі, що поза сім, ти можеш не прощати його. Ісус, Він руйнує цей стандарт. Він стирає його в порошок. Він говорить сімдесят раз по сім. чотириста дев'яносто разів мусиш простити того, хто, хто винуватий проти тебе. Він не говорить і не уточнює, коли вибачиться, коли заплатить. чотириста дев'яносто разів. Думаю, нема, немає змісту рахувати нам щодня, скільки хто проти нас згрішив. Ісус цими словами, Він говорить, що ти мусиш простити незлічен, незліченну кількість разів. Все, що проти тебе згрішили. Всі рази, абсолютно. Коли ми далі читаємо цю історію про, як приклад Ісус приводить, ми бачимо там десять тисяч талантів, які простив цар своєму рабу. Це незліченна кількість разів за всі борги.
Як ми прощаємо наших близьких? Як ми відносимося до тих, хто причинили нам якусь шкоду, якусь образу принесли нам? Скільки разів? Ви знаєте, Бог готує проповідників до проповідей. І практично навіть. Вчора, якщо я не помиляюся, вчора чи позавчора, в мене з мамою було декілька ситуацій. Таких дрібних, здається, сімейних, звичайних, буденних. І одного разу мені довелося підійти до неї і вибачитися. І ви знаєте, як спочатку перша реакція, ти починаєш виправдовувати себе, ти починаєш захищати себе, ти доводиш сам собі, чому вона не права, чому вона винна, чому я не, не буду вибачатися, чому я правий, чому моя реакція гнівна, реакція неповаги до мами, вона справедлива. Підійшов я, вибачився, ми так елементарно примирилися. Через півгодини, через годину мама вибачається. Ввечері знову я вибачаюся. Це практика прощення, яке, про яке говорить Христос. І воно не просто дається, воно дається з розумом, з думками про це. Воно не дається, знаєте, просто емоційно. От просто на емоціях все я лечу. Ти думаєш про це. Тебе мучить якась образа, тебе мучить почуття власної гідності чи справедливості. Але ти практикуєш, і мені було навіть якось так і смішно, і радісно, що є такі моменти, коли Бог дає в житті, що тобі доводиться за один день не один раз прощати і просити прощення, вибачати і вибачатися. Чи ставимо ми якісь перепони Божому прощенню, те, які, тому стандарту, про який Він говорить? Чи ставимо ми умови, я прощу тебе тільки стільки разів, я тільки прощу цю частину? Далі Ісус, Він починає розповідати їм історію, до чого подібне Царство Небесне. Все Євангеліє, воно сповнене притчами. І це ще одна ілюстрація або притча того, яким є Царство Небесне, яке воно є за природою своєю. Царство Небесне – це не стіни, це не, це не якийсь замок чи там якась вежа. Царство Небесне – це його порядок. Це те, що він встановив як владика, як цар свого царства.
Коли ми читаємо Луки, сімнадцятий розділ, ми бачимо там, що Царство Небесне – це серце людини, двадцятий двадцять перший вірші. Ісус говорить там, що Царство Небесне є в ваших серцях, воно всередині вас. І ви є свідками, ви є цими громадянами Царства Небесного, яке приносять його сюди, на землю. І в цьому царстві є прощення, воно діє, і це порядок Божого Царства. Ісус розповідає їм історію і говорить, починає її в двадцять третьому вірші. «Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві». В кожній притчі є як мінімум один основний урок. Один основний урок, який описує вся притча. Це не алегорія, в якій ми можемо брати кожну деталь і переносити її на наше життя. Як, наприклад, Ісус говорить про алегорію в п'ятнадцятому розділі Івана. Він каже, я є лоза, а ви гілки. Це притча, якій дається один духовний урок, як мінімум, важливий для нашого життя. Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч талантів. Один талант – це він дорівнює шести тисячам динарів. Один динарій – це денний заробіток. Звичайний середній денний заробіток. Якщо ви, ну взагалі не якщо ви, а в ті часи працювали і виплачували зарплатню за, за робочий день. Чоловік отримував на хліб наступного, наступного дня. Він заробляв кожен день на кожен день. І ми читаємо, що цей боржник царя був винен йому десять тисяч талантів. Помножте шість тисяч на десять тисяч. Скільки це буде? Це буде шістдесят мільйонів динарів. шістдесят мільйонів днів потрібно прожити, щоб віддати царю борг. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Навіть цього не вистачило в ті часи, аби вдовольнити всю цю суму, аби покрити весь цей борг. Навіть якби він продав себе і своїх близьких, цього б не вистачило, аби покрити свій борг. Ісус приводить цю кількість десять тисяч талантів, щоб сказати нам, сказати, привести приклад, що наш борг, він неймовірно великий може бути, але прощений.
Що будь-який борг він може бути прощений. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому та благав: потерпи мені, я віддам тобі. Зверніть увагу, він не просить про помилування, він не просить про анулювання боргу. Він не просить про те, щоб написали нуль, нічого не винен. Він каже, потерпи, я відпрацюю тобі. Я буду працювати дуже крепко. Дай мені час. Дай мені шістдесят мільйонів днів. Цікаво, як він заліз в такий борг? Як він міг в такий борг потрапити? І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. Пан стер весь його борг. Він анулював весь борг. У нас була історія така в нашій церкві, вона і є, в принципі. Один хлопець, він увірував і прийшов до нашої церкви і став її членом, але в нього був такий, знаєте, шлейф минулого життя. Він колись набрав кредитів і втікав з Рівненщини з цими кредитами, з цими боргами. І коли він повернувся назад, він мусив від... виплачувати їх. Він не мав нормальної освіти і професії, він не мав нормального заробітку, щоб віддати все. Коли він прийшов до банку, він просто розповів їм свою історію. Він просто розповів їм про своє життя, яким воно було, і як Бог його змінив. І ви не повірите, вони наполовину анулювали його борг. Вони сказали, напиши, напиши це, і ми передамо директору. І йому наполовину анулювали його кредити, які він набирав. Пан, про якого ми читаємо, він повністю, повністю все простив, весь борг. Десять тисяч талантів. Те, що неможливо віддати. А як вийшов той раб, та спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому сто динаріїв. І, схопивши його, він душив та казав: віддай, ти винен, що ти винен. Його друг, його товариш, не його раб, не той, хто був нижче нього, чи винен йому як раб, а його друг був винен всього сто динаріїв, сто днів роботи. І він справді міг витерпіти і віддати. І йому не прижимало, що йому треба віддавати туди, тому царю.
І він вимагав від свого товариша віддати весь борг. А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Його товариш проявив аналогічну реакцію, як і він сам, коли був у царя. Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Уявіть, навіть наше серце, можливо, сьогодні сповниться гнівом на такого чоловіка. Йому простили стільки багато, а він не може простити ось, ось стільки. Йому простили всі борги за все його життя, що він би не міг віддати протягом всього життя. І мав би сидіти в в'язниці в кращому випадку, якщо не бути вбитим. І він не може простити, вибачити сто динарів. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я б простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. І в кінці Христос